Розклад руху як план убивства. Коли в Альфреда Альгерніссена з'явилося майже все, чого може побажати людська уява, поле зору волошкових очей потрапило розкішне тіло Лоні Ляйзеганг. І його серце, чого раніше ніколи не траплялось, раптом захотіло вискочити з грудей. І все його багатство, розкішні лімузини, шикарне бунгало на березі річки перестали його тішити. Він збайдужів до всього, окрім Лоні. На його виправдання можна сказати, що, дивлячись на Лоні, втратив голову не один чоловік. Густе каштанове волосся і зелені очі вже самі собою здатні розбурхати чоловічу уяву. А якщо до таких очей та такого волосся додати ще й струнке засмагле тіло амазонки, то можна довести до шаленства навіть чиновника з фінансового управління. Проте Альфред Альгерніссен був не фінансовим чиновником, а фінансовим маклером, і тому, хто був обізнаний з його статками, не було потреби пояснювати різницю між ними. Та шаленство найшло й на нього. У цьому не в останню чергу була провина, чи, якщо хочете, заслуга Лоні Ляйзеганг, яка на тій вечірці, коли він поїдав її своїми волошковими очима, дала йому недвозначну відповідь зустрічним поглядом, порухом стегон, ледь помітною усмішкою, що вона не проти шаленства. В усякому разі, не проти певного виду шаленства та таких крутих шаленців, до яких, вочевидь, належав Альфред. Та чи ця схильність Лоні до насильства, до певної форми насильства, вже в той момент поєднувалася з думкою про овдовіння, наразі не може бути встановлено. Хельфрід Ляйзеганг, законний благовірний Лоні, до того ж відзначався неабияким здоров'ям, щоб давати поживу подібним думкам. Якщо не брати до уваги схильність до повноти, то можна було б сказати, що він аж пащив здоров'ям. Його єдиною, на превеликий жаль Лоні, справжньою пристрастю було віскі. Через таку свою пристрасть він кілька місяців тому позбувся водійських прав. Не розумів він і того, що через цю пристрасть він міг втратити й дружину. За 2 тижні після пам'ятної вечірки доля любителя віскі була вирішена, бо протягом цих 2 тижнів Альфред Альгерніссен тричі шукав і тричі знайшов нагоду переконатися в тому, чи зможе він компенсувати Лоні відсутність пристрасті, від якої вона потерпала. Це йому вдалося настільки, що фінансовий маклер вирішив заволодіти нею повністю. А оскільки Ляйзеганг і на гадці не мав добровільно відмовитися від своєї Лоні, то активний Альгерніссен спрямував усі свої зусилля на розроблення плану, щоб безпечно прибрати, усунути свого суперника.
Альгерніссен відзначався холодним і ясним розумом, тож і планував він набагато продуманіше, ніж це властиво чоловікам, у яких голова пішла обертом. Та оскільки його не приваблювало довгорічне перебування в замкнутому просторі, то його план дозрівав поволі, видозмінювався, перероблявся, вдосконалювався, допоки не став майже бездоганним планом вчиненого коли-небудь убивства. Полягав він ось у чому. Альфреду Альгерніссену було відомо, що всі прибутки зі свого підприємства Хельфрід Ляйзеганг намагався вкладати в земельні ділянки з метою перепродати їх з великим зиском. Отож одного прекрасного вечора він зателефонував благовірному здорованю і повідомив, що в нього є земельна ділянка площею 12 тисяч квадратних метрів. У майбутньому вона планувалася під забудову. Зручне розташування, ціна символічна. Інформація, звичайно, суворо конфіденційна. Ляйзеганг аж загорівся від інтересу. Альгерніссен підкинув йому ще парочку наживок. Кандидат у мерці проковтнув їх, не пережовуючи. Вони домовилися післязавтра спільно оглянути ділянку. Як повідомив Альгерніссен, вона була за 100 кілометрів від міста, тобто в годині їзди. Ляйзеганг пообіцяв зберігати таємницю, перш за все у власних інтересах. Альгерніссен сказав, що заїде за ним на машині вранці десь о 7:30. Окей? Дякую. Увечері напередодні запланованої поїздки Альгерніссен зателефонував іще раз. Мушу вибачитися, любий Ляйзеганг, але моя машина зламалась. Я сьогодні після обіду якраз їздив стосовно ділянки. Що таке? Злякано перебив Ляйзеганг. Її що, продали? Та ні, що ви, але моє авто застрайкувало. Щось із загорянням. Я в цьому абсолютно не розуміюся. Я залишив його там, в одній майстерні, яка мені здалася більш-менш професійною. Вони доставлять його завтра вранці на вокзал. Другий ключ запалювання у мене є. Тож нам доведеться, звісно, якщо ви в цьому зацікавлені, поїхати туди поїздом, а вже назад повернемося на моєму авто. Шкодую, але... Перепрошую, втрутився Ляйзеганг. Можливо, нам краще було б узяти машину на прокат, чи... Я ж не зможу одночасно вести дві машини, терпляче пояснив Альгерніссен. У вас, наскільки я пам'ятаю, посвідчення водія забрали, чи не так? Дідько б їх забрав, вилаявся Ляйзеганг. Ну що ж, поїдемо поїздом. Ви вже ознайомилися з розкладом руху, чи мені треба самому?
Звісно ж, Альгерніссен ознайомився. Він уже навіть вибрав дуже гарний маршрут. Майже 2 години просидів над розкладом, перш ніж знайшов підходящий до його плану поїзд, чи точніше поїзди. Отож він повідомив, що о 8:24 з головного вокзалу вирушає поїзд, який прибуває на місце призначення о 9:48. Вони домовилися зустрітися на пероні. Після цього Ляйзеганг випив 3 чарки віскі, останні в його житті, і близько 11-ї ліг у ліжко поруч з дружиною. Він швидко заснув, а вона ще читала. Можна припустити, що вона нічого не знала, хоча з другого боку не виключено, що в неї були якісь здогадки. Тим часом Альгерніссен спакував валізку, ще раз уважно продивився розклад руху, згорнув його, зарядив невеликий пістолет, поставив його на запобіжник і поклав у кишеню широкого плаща з подвійною підкладкою. Пістолет він купив минулого тижня в одного торговця у Франкфурті на Майні, коли їздив туди у справах. Наступного ранку, десь біля 8-ї, Альгерніссен сів у пасажирський поїзд до Мюнхена, який, як він довідався, подавався на посадку за півгодини до відправлення. Він пройшов кілька ще порожніх вагонів, перемовився з провідником, пригостив його сигаретою і, зрештою, знайшов купе другого класу, в якому вже сиділи пасажири. Це була літня подружня пара. Він поклав валізу на полицю над вільним місцем біля вікна, зав'язав розмову з подружжям, посміявся над собою, що він завжди ось так завчасно приходить, щоб не спізнитися, а потім півгодини стовбичить на пероні. Ось і сьогодні до від'їзду поїзда ще цілих півгодини, але ж краще на 30 хвилин раніше, аніж на 30 секунд пізніше. Хе-хе. Отож він люб'язно попрохав сусідів наглянути за його валізою, поки він швиденько збігає за газетами та сигаретами, а потім сходить у вагон-ресторан поснідати. «Думаю, що доки ми доїдемо до Ганновера, я вже повернуся», – сказав він, дізнавшись, що вони їдуть до Вюрцбурга. О 8:13, за 20 хвилин до відходу пасажирського поїзда на Мюнхен, він вийшов на перон і хутко побіг до 11-ї колії, одягнувши на ходу сонцезахисні окуляри, незважаючи на відсутність сонця, де вже нервувався від очікування Ляйзеганг. Вони увійшли в поїзд, який за 3 хвилини від'їхав. Крім того, дорогою він вивернув плащ світлою стороною всередину і таким чином з поїзда вийшов у темному плащі і в сонцезахисних окулярах. Ще готуючись до висадки, він попрохав товстуна Ляйзеганга самому пройти до його машини, поки сам про всяк випадок збігає на вокзал, щоб дізнатися про зворотний поїзд. Це якщо, попри обіцянку, його машину не відремонтували.
Нічого не підозрюючи, Ляйзеганг спокійнісінько подався до машини, яку йому описав Альгерніссен. Це було сіре, нічим не примітне, проте швидке авто, яке Альгерніссен купив 10 днів тому, почепив фальшиві номери і поставив напередодні на стоянці вокзалу, де завжди було чимало машин. За 5 хвилин вони вже сиділи в машині. За 10 хвилин вони вже виїхали за місто. За 14 хвилин Альгерніссен звернув на дорогу, яка вела до ліска, метрів на 200. Заїхавши в лісок, він зупинився посеред буків, беріз та ялинок. «Це тут?» – спантеличено запитав Ляйзеганг. «Ви ж не хочете сказати, що тут планується будівництво, пане Альгерніссен? Чи як?» «Хвилинку», – заспокійливо мовив Альгерніссен. «Давайте вийдемо, і я вам усе покажу». Ляйзеганг засумнівався. Можливо, це був просто інстинкт або ж раптова недовіра супроти Альгернісена, обличчя якого було таким застиглим і холодним. Але потім він усе таки вийшов з машини. Альгерніссен, який також залишив машину, хутко підійшов до нього, вихопив пістолет і двічі вистрелив. Він навіть здивувався, що постріли не були такими гучними, як він побоювався. Вдома, у підвалі свого заміського бунгало, де він багато вправлявся у стрільбі, вони лунали набагато гучніше. Ляйзеганг навіть не встиг злякатися. Він помер відразу. Альгерніссен відтягнув важке тіло під високу розлогу блакитну ялину, на швидкуруч замів сліди, скочив у машину і помчав назад до автобана, де витиснув з мотора все, на що той був здатен. На вокзал у Ганновері він приїхав якраз у той момент, коли з гучномовця на пероні жіночий голос оголошував: «Увага! На третю колію за кілька хвилин прибуває пасажирський поїзд до Мюнхена. Будьте уважні та обережні». «Час – це гроші», – мовив сам до себе Альгерніссен і перефразував прислів'я. «Час кохання», хоча звучало це по-дурному, не кажучи вже про відсутність будь-якої логіки. Він заховався за колоною на пероні, аж доки поїзд не зупинився. Потім зайшов до вагона ресторану, зняв вивернутий тим часом назад плащ світлою стороною назовні і сів за вільний столик. Глибоко вдихнувши повітря, замовив гоголь-моголь, каву, булочки з маслом. Чекаючи на замовлення, нахилився за запальничкою, яка випала з кишені, і з переляком побачив на штанині голку з ялинки. Непомітно викинув її геть.
Нашвидку поснідавши, подався в купе, у якому подружжя наглядало за його валізою. Жінка спала, а її чоловік ледь кивнув у відповідь на вдячні слова Альгернісена. Альгерніссен дбайливо повісив свій двосторонній плащ і зручно вмостився на своєму місці. Намагався трохи поспати, але це йому не вдалося. Через деякий час він знову піднявся і пішов у тамбур, щоб перекурити. У Вюрцбурзі подружжя вийшло, привітно попрощавшись із ним. Альфред Альгерніссен зійшов у Мюнхені. Поселившись у готелі, він зателефонував одному із своїх ділових партнерів і домовився про зустріч. Але перед цим на нього очікував ще один неприємний сюрприз. Пістолет зник з кишені плаща. Примусив себе заспокоїтись, мабуть, залишив його в машині, яку поставив на стоянці вокзалу в Ганновері. Коли увечері наступного дня Альфред Альгерніссен хотів відчинити дверцята свого авто в Ганновері, він був заарештований. Його арешт був наслідком швидких та ефективних дій кримінальної поліції. А діяти вона почала на підставі такої заяви. Я випадково пішов слідом за чоловіком, який сів у купе до мене з дружиною, який збирався перед відправкою пасажирського поїзда до Мюнхена купити собі на дорогу газету. У мене викликало подив те, що на пероні він одягнув темні окуляри, хоча на вулиці було хмарно, а також зняв світлий плащ і, вивернувши його темною стороною назовні, знову одягнув. Крім того, він не пішов, як говорив у купе, до газетного кіоска, а побіг на іншу колію, де зустрівся з огрядним чоловіком і разом із ним сів на швидкий поїзд, який відразу ж по тому від'їхав. У Ганновері цей чоловік, дії якого видалися мені підозрілими, очікував на наш поїзд на пероні. На ньому був плащ знову світлою стороною назовні, і він був без окулярів. Він зайшов у вагон-ресторан, а за півгодини прийшов у купе, роблячи вигляд, наче весь час перебував у поїзді. Коли він, нервуючись, вийшов у туалет, я перевірив кишені його плаща і знайшов там проїзні документи, з яких дізнався вказану нижче адресу та пістолет Сміт і Вессон калібру 7,65, з якого нещодавно стріляли, як я міг встановити. Вюрцбург. Запротокольовано в дільниці кримінальної поліції. Генріх Гафермас, головний комісар кримінальної поліції у відставці. З моїх слів записано вірно.